Надію, що тут я знайду якісь знайомство, нові нові втіклення. Возраст е -е, чуть старше шістідісті, близьких в ну вічно молодий. Ви будете сідати парами. Ви можете сідати чоловіки, жінка, ви можете сідати дівчатами, ви можете сідати чоловіками. Тому що наша сьогоднішня ціль, щоб ви знайшли кохання. Подруг і друзів за ці... чого ви називаєте це кошмаром? Ми хочемо ваших весіль. Ми хочемо, щоб у вас горіли серця. Ми хочемо, щоб ви посміхалися. Це чудово! Це насправді чудово. Бо єдине, що може врятувати цей світ, це теплота, доброта і любов один до одного. З

Тих людей, з якими ви зараз спілкуєтесь, щоб не загубити потім. От через одну хвилину ми вас знову пересадимо. Тут хочу дати вам подарунки. Добре, щоб ми. Ну звісно, а ви не проти, правильно? Ну чудово, як все співпало, так, Едуард, а ну, заспокойтеся, заспокойтеся. Я жахтую. Насправді зараз обов'язково поспілкуєтеся. Просто хочу, щоб всі отримали е, сьогодні максимально багато класних емоцій. Ми вам дали номерочки. Ви ж не загубили їх? Ще все є зараз. Я буду діставати. Номерочки, ви хто у кого цей номер, будете піднімати руку, і ми з дівчатками, як і обіцяли, дамо п'ять вам таких класних подаруночків, з якими ви звідси сьогодні підете. А найголовніші подарунки це два квитки в національну філармонію до народного артиста Ігоря Борко. Ви завтра ні не завпісля завтра, неділя. 11.30 на телеканалі Прямий. Одразу почуєте. Якщо не почуєте, ми вам зателефонуємо і обов'язково скажемо. Ну що, давайте знайдемо першого сьогодні щасливчика. І це номер 12. Кажіть, будь ласка, хто? Давайте погодуємо. Нас є перший переможець номер 12. Що там, але дуже, щось дуже хороше. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. Це вам. Бачите вже, як, як добре складаються обставини. Будь ласка, давайте поаплодуємо, привітаємо нашого переможця. Ми вам також вдячні. Сьогодні такий свят, день Святого Валентина. Мене звуть Валентина і запросили на це свято. Поспілкувалася, більше познайомилася з пенсіоном. Задоволена. Нові знайомства люблю, сподобалася атмосфера, сподобалося відношення. І взагалі сподобалося все. Ось дуже мені сподобалася моя співбесідниця на цю хвилину. Вона багато знає і вміє класти на людях те, що вона знає, вміє. Я їй вдячний. А ви б хотіли з цим чоловіком ще раз зустрітись? Життя покаже. Чому? Цікавий, цікавий чоловік. Нам є про що поговорити. Це, це саме основне на сьогоднішній день. Сьогодні ми зібралися, щоб відсвяткувати День Закоханих і вирішили зробити вперше наш крутий соціальний проєкт. Для пенсіонерів. В задумці зробити це для пенсіонерів всієї України. Збиратися ми хочемо один раз в місяць, щоб реалізувати е і витіснити самотність з людей похилого віку. Ми вирішили, що вони можуть знаходити кохання, що вони можуть знайти подруг, друзів, поспілкуватися, розказати про наболіле або, навпаки, про свої плани, про минуле, про сьогодення і ви знаєте, Знаєте, як для першого разу я впевнена, що в нас це вийшло неймовірно. У мене дуже багато класних емоцій в серці, тому що це дуже класно дивитися. Наприклад, коли дорослі люди можуть з таким ентузіазмом, з таким захопленням приходити на такі зустрічі. Вони показують дуже класний приклад для нас, молодих людей: як треба любити це життя, як його треба жити, і як його достойно треба проходити. Тому всі пенсіонери, ми вас запрошуємо. Ми можливо будемо їздити по Україні або ви будете нас приїжджати, але раз в місяць ми з вами будемо робити ось такі круті заходи.